Друзі, вітаю! І сьогодні Оля з команди Solid Rock поділиться з нами, що ще відбувається цікавого на клубних зустрічах для жінок. Окремий класний клуб «Час для жінок». Я вже знаю, що ця зустріч триває чотири-п'ять годин, що програма самої зустрічі, оці всі активіті, вони десь на півтора-дві годинки. І це просто неймовірно, я захоплююсь, і мені подобається, і мені хочеться, щоб все більше і більше команд проводили такі зустрічі, включаючи нашу команду, тому що ми такі не проводимо на даний час, але я насолоджуюсь тим, що я чую, і я уявляю це, бачу, і це є в моєму серці.
Welcome!
<laughs> Дякую, Оль. А, розказуй. Тому що ця зустріч була особливою, тому що вона була не тільки для жінок.
Так, а ще й для дітей. Бо ця зустріч називалася «Я мама». І це було напередодні е, свята маминого дня.
Угу.
Але я розумію, що такі зустрічі створювати для мам і дітей можна в будь-який час.
Так, тому що я мама, воно не тільки пов'язане з цим днем.
Бо мама, ми двадцять чотири на сім.
Нон-стоп, це правда. А, розкажи про атмосферу, про те, я не знаю, фотозону.
Як завжди, ми особливо зустрічаємо жінок і готуємося до цієї зустрічі, починаючи з того, що ми робимо фотозону і робимо таку атмосферу, щоб можна було гарно зайти у те приміщення, у ту кімнату, і щоб одразу відчувалася ця тема «Я мама». І цього разу ми зробили дві фотозони, а можливість фотографуватися в нашому приміщенні, і ми розклеїли просто різні неяскраві, чорнобілі а, картинки мама з дитиною, починаючи від немовлятки, закінчуючи уже підлітком, який стоїть біля мами.
Вау.
І просто зробили таку атмосферку. І окремо у нас була фотозона, щоб кожна сім'я могла сфотографуватися. Ми зробили це на вулиці, і це був такий файний, е, файний момент, файна можливість за, е, просто запечатлити це, <laughs> ось це зробити для себе.
Угу. Я насолоджуюся її українською, просто вона файна. <laughs> Насправді вона файна. І так, а, приходить мама з дитиною, або а, я знаю, що жіночий клуб, він має періодичні зустрічі, а є мами, або є дівчата, або є жінки, тому що це просто жіночий клуб, який без дітей.
Так. Так. Так.
Їхній варіант.
Є. Є. Звичайно, є у нас дуже багато жінок, які ще не заміжні, які ще не мають дітей, а, або мають дітей вже підлітків, і їм було не дуже цікаво приходити на таку зустріч.
Ну так.
І ми зробили дуже такий е, момент, який справив цю ситуацію. Ми е, Попросили жінок, щоб вони об'єдналися в одну команду і саме себе назвали, хто буде мамою, хто буде дитиною. Це ми вирішили таке питання.
Угу. І вже далі в ігровій, коли в ці моменти будуть, просто грали роль.
Так.
Це класно.
Так. Зустрічали ми їх е, теж особливо, не просто фотозону зробили і не просто атмосферу.
Угу.
А, звичайно, ми е, даємо можливість жінкам розслабитися і прийти в таку дуже гарну, теплу е, атмосферу любові.
Угу.
І ми цього разу ми зробили е, два плакати. На одному було сонечко намальоване, на іншому було дерево.
Угу.
І для сонечка ми приготували промінчики окремо, а для дерева яблучка. І треба було кожній дитині написати на промінчику сонечко, яка у мене мама, а на яблучко треба було написати мамі, яка у мене дитина.
Угу. Вау!
Ми почули, побачили і прочитали дуже багато файних слів.
І це насправді, це так же ж приємно. Колись я, я не пам'ятаю, ну молодша школа, це перший або другий клас, я написала твір про маму, і я фраза, яка війшла в нашу родину на все життя, я написала, що моя мама трендітна, трендітна.
<laughs> Супер! Я думаю, мамі дуже сподобалося,
Дуже сподобалося. Вона просто на все життя запам'ятала, що вона трендітна, трендітна.
що вона тремтить. Так. І тут також мами могли прочитати про себе багато гарних слів. Ми чіпляли ці промінчики, і е, потім ми дивилися на дуже гарне сонечко. Ну і на дереві були плоди.
Розкажи ще про бейджики, тому що бейджики були дуже особливими.
Так, цього разу ми вирішили зробити бейджики, тому що приходили діти, яких ми ще не знали.
Угу.
І ми розуміли, що ми не можемо просто так торкатися і питати, як тебе звати?
І постійно це робити.
<laughs> І постійно це робити. І ми вирішили цього разу зробити сімейний бейдж. Тобто на, на картинці, яку ми запускали і у рекламу, ми зробили бейджі і розрізали зигзагом кожен різним варіантом, щоб для кожної сім'ї, так, тільки моїй дитині, так, так.
Угу. Угу. Тобто моя частинка підходила тільки в моїй сім'ї.
І ми просто підписували там, де була намальована дитина, підписували ім'я для дитини, там, де була мама, підписували ім'я мами.
Угу.
І могли вони так дуже гарно з'єднатися, і були дуже класні фото.
Це суперське. Сто відсотків впевнена, були і нові люди, і ви знову знайомилися.
Так, так. Тому що ми завжди е, створюємо таку можливість знову щось розказати про себе.
Але це дуже класно, тому що ну, навіть ти знаєш її, ти пам'ятаєш, вона була минулого разу, але не завжди ти запам'ятав всі імена, і це так, ніби і перепитувати не дуже, але...
Так. Гра на знайомство – це особливий час для всіх нас, тому що є можливість познайомитися з новими людьми, і ми надаємо для цього спеціальний час.
Угу. Угу.
А, і є можливість дізнатися про жінку, яка приходить вже, може, кілька разів на клуб, але глибше, і знати якісь цікавинки з її життя.
Угу.
Це дуже класно. І цього разу ми зробили гру на знайомство а, таким чином. Ми просто е, вирішили зробити шість таких груп, шість питань, завдань про свою сім'ю.
Угу. Вау.
Кожне завдання мало а, напечатане на листочку різного кольору. І у них була можливість вибрати колір, який їм сподобається, і потім виконувати це завдання.
Угу.
А, звичайно, повторювалося це завдання, але не повторювалися відповіді. Е, і ми такі запитання зробили, які, можливо, було е, разом з дитиною відповісти.
Ага.
Тобто навіть було таке питання, а як тебе мама кличе до столу, щоб ти пообідав?
Угу.
Але було ще таке питання до мами, а як тебе в дитинстві кликала мама?
До столу пообідати.
До столу пообідати. І згадувалися такі дуже приємні е, моменти з дитинства.
А, цікаво як.
Це було дуже цікаво. Ну і були моменти, які у вас були е, цікаві і щасливі моменти, як ви подорожуєте зі своєю сім'єю. А було питання про те, як ти можеш трьома реченнями розказати про свою сім'ю. І ми навіть внесли таке питання, яке десь таке е, цікавий внутрішній стан сім'ї. Питання звучало так: а як в твоїй сім'ї проявляють ніжність та ласку?
М.
І було дуже цікаво дізнатися про жінок ще більше.
Ще розкажи, весь час були діти з батьками, з мамами, чи, <laughs> який, чи був релакс?
Ні. Ми зробили такий маленький сюрприз для мам.
Угу.
Вони цього не очікували, і він, вони про це не знали. Е, спочатку ми зробили руханку. І разом з дітьми, і з мамами це було цікаво, і для мам, бо це такий, така можливість покрасуватися, яка ти красива, гарна, дуже молода, особлива жінка.
Угу.
І дітям було дуже цікаво. Ми просто взяли пісню Baby Shark. Вона всім, всім знайома.
Класно. Всім знайома, всіх на слуху вже, та.
Так, і вона дуже проста. І ми зробили таку, таку веселище, це було дуже прикольно.
І прості рухи там.
А потім ми попросили наших діток разом з нашим лідером піти в іншу кімнату, і там вони мали приготувати сюрприз для мами.
Ой, супер.
А в цей час ми з мамами просто провели дуже цікавий час, і ми розмовляли з ними, хто ж така мама.
Угу.
Так, ми спочатку показали їм невеличке відео, в якому в режимі реального життя було запропоновано людям а, пройти співбесіду на роботу. Але ця робота була особлива, тому що е, люди мали працювати двадцять чотири на сім, без відпусток, без будь-яких вихідних і навіть е, особливого відпочинку.
Ого.
А ще й за цю роботу ніхто не мав платити зарплатню.
Я собі уявляю людей, які в цьому інтерв'ю були.
Так, вони дуже були здивовані. <laughs> Але насправді така робота є. І мільярди людей на цій планеті працюють саме так.
Вау.
І ця робота називається «Мама».
Це точно.
І це було дуже таке е, цікаве відео, і цікаво було дивитися на жінок, як вони реагують на це. А, але ми на цьому не зупинилися, і ми продовжували розмовляти з жінками, хто ж така мама, і як вони себе відчувають в цій ролі.
Угу.
Ми розділили їх на дві команди.
Угу.
Одна команда мала написати всі такі е, негативні прояви, які були в їх житті, де вони, як мама, стратили. На жаль, стратили.
Угу.
Де щось вони, може, не додумали, не доробили, не домовили, ну щось таке.
Угу. Де вони вважають, що вони потерпіли невдачу.
Да, так, десь так.
Угу.
А друге, вони мали написати портрет ідеальної мами, де повністю все має бути досконалим.
Угу. Угу.
І потім ми звели ці дві команди, які мали представити і одну сторону, і другу сторону.
Угу.
І ми з ними зробили такий висновок, що якщо це все з'єднати, то буде та мама, якою ви являєтесь. І це насправді не плохо і не, і не, не погано, і може не гарно, і, і не так, і не так.
Непогано і недобре. Так.
Воно має бути так, бо це наше життя. І так у нас може бути помилки, так ми можемо спотикатися, так може бути таке. Але якщо Бог подарував тобі дитину, і вона у тебе на руках, то ти можеш нести це почесне звання мама. І ми просто їх надихали на те, щоб вони не зациклювалися на своїх помилках минулого, щоб вони могли дивитися на майбутнє і могли опиратися на допомогу Бога, щоб могли вони звертатися до Ісуса, який може в будь-який час, в будь-який момент підтримати тебе, дати тобі класну пораду, мудру пораду, яка тобі допоможе далі робити кроки разом з дитиною, щоб вона росла, розвивалася перед Богом, перед тобою, такою, якою ти хочеш бачити.
Угу. Так. Угу. Вау, це насправді так.
Так.
Тому що це джерело мудрості. Якщо потребуєте мудрості, просіть мене.
Так. І ми молилися за наших жінок і просто давали їм можливість подумати, прийняти це дуже головну думку про те, що Бог поруч завжди, І в поганих моментах, і в радісних моментах, і ти можеш до нього звертатися.
Угу. От.
Він готовий тобі допомогти.
А це прекрасно. Це, здається, інколи, що ну, всі це знають. Десь, десь чули. Але е, інколи оці слова, вони просто так проходять через тебе, і вони спрацьовують на практику, на твоє життя.
І знову нагадують, хто ти є в Бозі.
Та.
І Бог хоче бачити тебе в собі. Так, це дуже було класно. Але на цьому, звичайно, не закінчилася наша зустріч. Вона тільки почалася. І пам'ятаєте про той сюрприз, який мали готувати діти?
Та.
Так, і вони приготували пісню про маму.
Ва?
І наскільки вони швидко могли її вивчити, то це більше було схоже на рухи до пісні.
Угу. Це вони швидко вивчають?
<laughs> Але так, але вони вивчили приспів, і це було дуже дорогим до серця для наших жінок.
Класно.
І для них це справді був сюрприз. Вони не очікували побачити дитину в цій ролі, коли дитина співає мамі, а потім після цієї пісні підходить, обнімає і цілує її. Це було дуже, дуже класно.
Mm.
Після цього ми зробили ігрову програму.
Угу.
І всі ці ігри були пов'язані з тим, щоб і мама, і дитини, вони мали активність разом.
Класно.
І ми почали з того, щоб дитина намалювала портрет мами. Але це був особливий портрет.
Угу.
Ми взяли е, аркуш паперу А три, вирізали обличчя і ось так наклали для, на кожну маму.
Угу. Угу. Угу.
Дитині кожній ми дали можливість вибрати будь-якого кольору фломастри, олівці, це було в їхньому виборі. І вони мали намалювати зачіску мами і прикраси, які вони хочуть бачити на мамі. Моя дитина намалювала мені фіолетове волосся. І він сказав: я тебе такою бачу, яскравою і особливою.
<laughs> І тут мама задумалась.
Ой, ну мені сподобалося. І кожна дитина намалювала особливу маму. Але це не все. Кожна мама мала пройтися, як на подіумі, і показати всім свою красу.
Угу.
Бо ця ж краса, яка була відображена її дитиною.
Угу.
Це були такі особливі моменти, і дитина мала розповісти, чому вона саме таку зачіску намалювала і чому саме такі прикраси вибрала для мами. І це було теж е, цікаво почути, як дитина каже, пояснює, каже про свою маму.
Пояснює це.
І вона казала тільки гарні слова.
Це дуже приємно.
Так.
Що далі грали?
А далі була гра вже де активність виявляли мами, тому що вони мали напружуватися, дуже напружувати свій слух.
Угу.
Тому що діти а, мали заплакати, як маленьке немовля, як маленька дитинка, уа-уа.
Угу. Ага.
І ми висадили наших мам спинами до дітей, діти стояли за ними, тобто мами не бачили.
Угу.
Там ведучий їх змішав усіх, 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 і мама е, мала почути цей плач дитини.
Що це її?
І неважливо, скільки років дитина, вона все одно плакала уа-уа. І ні одна мама не помилилася.
Вау, серйозно?
Ні одна. Вона почула голос своєї дитини. Це теж було дуже цікаво. Серце матері ніколи не помиляється. <laughs>
Класно. І в, цій, в цьому конкурсі також брали участь е, оці двоє, наприклад, що не одружені, або хтось без дитини, і в то класно.
Так. І в тому конкурсі, і в цьому. І це було так цікаво, коли вони вирішили, хто буде мама, хто буде дитиною, і як вони себе взяли цю роль на себе, як вони себе поводилися в цьому. Вони справді грали ці ролі. І це було ще цікавіше, тому що це дало можливість ще більше познати одну одну, познайомитися, подружитися.
Це супер. Угу. Подружитися, оця близькість.
Навіть хочу сказати таке зауваження, що після цієї зустрічі я чула, як ті жінки, які грали роль мама і дитина, вони обмінювалися телефонами, щоб запросити одна одну на філіжанку кави.
Люблю я цей ваш креатив і постійно такі цікаві підходи. Розказуй <laughs> далі.
Так, на цьому ми не зупинилися.
Та я навіть не сумніваюсь.
У нас ще була дуже цікава гра. Ми розуміємо, що дитина, народжуючись, ніколи не втрачає цей невидимий зв'язок з мамою.
Угу.
І навіть якщо він або вона точно не знають відповідь, але є інтуїція.
Угу.
Є така можливість знати особливості своєї мами, правильно відповісти на питання. І у нас був такий конкурс, який називався «Сімейна хроніка».
Вау.
Ми дали е, аркуші паперу разом з ручками нашим мамам, і вони мали записувати відповідь на питання ведучого мовчки, не подаваючи ніяких сигналів дитині.
Угу.
А ось дитина мала відповісти на це запитання вголос. А потім ми звіряли, чи совпало, чи не совпало.
Угу.
<laughs> І, ну, десь, може, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків справді співпадало, так.
Співпадало. Супер.
І навіть між тими парами, де грали роль мами і доньки.
Вау.
Це було так цікаво.
А, такі питання звучали, як, як ти думаєш, якого кольору а, плаття одягне твоя мама, коли буде збиратися на батьківські збори у школу?
Ух ти.
Були варіанти відповіді червоне, чорне, біле або блакитне.
Ага. Угу.
І так цікаво було, як вони так, ну, дуже так в ціль вгадували, яке саме бути, а потім ще пояснювали, тому що мама йде на батьківські збори як на свято, тому і має бути червоне. Або навіть навпаки, не на свято, то має бути чорне. І так було цікаво спостерігати за реакцією мами, і коли вона так показувала з довольним обличчям, що так, моя дитина правильно відповіла.
Все співпало, знає.
Так. Да, і було дуже таких багато а, цікавих питань. Наприклад, було питання, як ти вважаєш, якщо у мами є вільний час, то що вона візьме з полиці книжної? Чи детектив, чи кросворд, чи Біблію, чи щось інше? І діти точно знали смаки своїх мам. І вони точно відповідали, да, мама любить проводити вільний час саме так.
Супер.
І таких питань було кілька, ми робили їх до десяти.
Угу.
І поки було це цікаво, і поки це було так наглядно, а потім зрозуміли, коли можна зупинитися, і це все відчувається, як сприймає аудиторія цей конкурс.
Угу. Я вже, я навіть вже нічого не кажу, тому що я знаю, то, що ти зараз скажеш, але на цьому було ще не все.
Не все. Ми ще таки зробили таку е, маленьку розрядочку, е, і ми просто провели гру на слайдах.
Угу.
І там було, треба було вгадати героя, або назву книжки, або назву казки. І були такі прості, дуже прості, і були складні. За складні питання ми надавали шоколадки за правильні відповіді, ну а за прості вони всі разом вголос і мами, і діти відповідали. Так, це кіт у чоботях, або це е, ще якісь там герої казок, і навіть вгадували не просто казки, а оповідання і твори, які проходять у шкільній програмі.
Це суперський такий освітній варіант.
Так, і це був такий фан. Це був такий фан простий, і це теж дало таку гарну атмосферу радості, веселощів і єднання. Тому що так було класно чути, як в один голос і мама, і дитина відповідають одне те саме. Це було класно. І наприкінці нашої зустрічі нам дуже хотілося, щоб залишилося не просто емоції, хоча це дуже важливо. Ми хотіли щось і матеріальне залишити після цієї зустрічі. І ми запропонували нашим мамам і діткам разом зробити таку а, ну, картинку.
Але кожна з них зробила таку цікаву картинку. Вона мала бути наповнилась, могла бути квадратна, могла закриватися, була ще така маленька. Але сутність цієї картинки була в тому, що а, дітки вибирали або пташка проста, або це була совенятко, мама і дитинка.
Угу.
І вони з фетру, по лекалу, мали вирізати ці всі детальки і зробити такий цікаву колаж-картинку. Ми пропонували маму і дитину, але деякі діти захотіли сюди включити свого тата, своїх маленьких братиків і сестричок.
Угу.
І деякі картинки у нас були це повна багатодітна сім'я, совеняток або пташок. <laughs> І це було дуже цікаво спостерігати, як дітям хочеться зробити якийсь свій креатив. І як цікаво було спостерігати за мамами, які дозволяли це робити.
Угу.
І вони були в простоті, вони не, не керували цим процесом так занадто, так, ти неправильно вирізав, тут треба підправити, або щось, ні, о саме так, як є взірець, отак і зробити.
Угу.
Ні, вони надавали своїм дітям цю можливість проявити свій креатив, і тому у кожної сім'ї було свій взірець, була своя картинка унікальна, яку вони взяли з собою додому.
Унікальний.
І це була така е, можливість надати їм такі спогади про цей час, гарний час мами і дитини.
Я дуже дякую, що ви створюєте такі клуби, що ви створюєте такий простір для жінок, де вони можуть відкриватися, де вони можуть знаходити подруг, де вони можуть чути про Христа, де вони можуть познайомитися з Ним, запросити Його в своє життя, розуміти, що ти можеш прожити по-іншому, що ти можеш не бути одно, одна, що тебе є точно той, хто розуміє завжди. І це прекрасно, що існує такий простір. Дуже дякую. Будемо чекати на нові програми, тому що я сто процентів впевнена, що вам сподобалося, що ви це проведете і що ви напишете нам в коментарях, що ви це провели. І обов'язково напишіть про це Олі. І оце момент, коли Бог дозволяє нам креативити.
Так. І вносити щось своє.
Він, так, він має цю картину, і він знає, що ми в ній а, робимо, ми створюємо, ми креативимо. Е, завдяки цьому Дух Святий нас надихає ще більше і більше робити і мати все більше і більше плодів для Царства Божого.